Привіт! Дякую, що дивишся моє відео. Це допомагає знайти сили в одній руці тримати телефон, а іншою робити все те, що робиш двома. Прийшла пора садити картоплю, волога просто зникає на очах. Он там, на ділянці, яку в минулому відео обробляв, будемо садити. Будемо використовувати для цього мотоблок. Минулий рік садив, не знімаючи ось ці середні ножі. Але вони тоді, коли картопля загортається, ось ці ножі, ті, що зігнуті, прямі не так, а ось ці, вони прокручуються, входять в ґрунт і викидають картоплю під верх. Що трошки гірше для картоплі. Ну, тут 6 ножів, які потрібно зняти, і вони не будуть заважати, і посадка буде більш якісною. Все, ножі зняв. Хотів зняти 6, зняв 8 уже, щоб точно нічого не розгрібало. Розложив по порядку, щоб потім по схемі не підбирати, не збирати їх докупи, щоб можна було дуже швидко поставити. Так, все, фреза готова. Тепер ставлю підгортач. Одна лапа там знімалась, тому зараз прийдеться прикрутити. Тут не пам'ятаю тільки, чи не знімав я колесо. Ну, схоже на те, що не знімав. Так, воно йде високо, тому залишаю. Заважати не буде. Все, тут ось лапа знята. Зараз прикручую, накидаю на переднє кріплення і погнали. Не люблю себе хвалити, але мені здається, як під лінієчку. І доволі глибокі канави. Ще плюс нагорнеться бугорок і буде взагалі супер. Без ножів на фрезі набагато краще.
Перший раз на зиму обробляв фрезою, то підгортачами зараз твердого ґрунту не чіпляю абсолютно. Минулого року, коли садили картоплю, підгортачі чіпляли таку тверду. Тут раніше оброблялися плугом, можливо, з цим пов'язано. Зараз після фрези, це вже виходить другий рік, обробляється ґрунт тільки фрезою, то ситуація, як на мене, краща. Так, ну ось і все, картопля посаджена. Що виросте, побачимо пізніше. Залишається, тут ось мітки поставив. Підрівняти ось тут фрезою, з того боку також. І все. І залишається чекати, поки зійде. Дякую за перегляд.